Я бачив дивний сон, немов переді мною безмежна та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним, стою під височезною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. І руки кожному в ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо тягне всіх один страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос нам згори, як грім, гримить: «Лупайте цю скалу, ніхай ні жар, ні холод не спинить нас, бо нам призначено скалу сесю розбить». І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів об камінь загуло. Раз по раз ми з силою розпуки все гримали о кам'яне чоло. І п'ять за п'яттю ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не стримувало нас.